Бездомна дівчинка попросила у мільйонера залишки їжі, але він помітив те, що змусило його викликати допомогу. Він був багатий, впливовий і самотній. Вона – дівчинка з вулиці, яка не просила милостині, а просто хотіла забрати залишки вечері. Він міг її прогнати, але пішов за нею. Те, що він побачив у темному провулку, змінило все. А ти звідки дивишся цю історію? Напиши в коментарях, ми читаємо кожен відгук. Ніч у ресторані Golden Lotus у серці Сільвер Сіті була просякнута розкішшю, доступною лише небагатьом. Це було місце, де кожен шматочок їжі коштував більше, ніж місячна зарплата середнього жителя, а повітря тремтіло від ароматів трюфелів, витриманого вина і тонкої зарозумілості. Мармурові підлоги відбивали світло кришталевих люстр, м'який дзвін келихів і приглушені розмови створювали ілюзію безтурботного затишку. Джеймс Вінстон, 50-річний засновник технологічної імперії Starbridge Innovations, сидів за кутовим столиком, поправляючи манжети шовкової сорочки. Його компанія щойно уклала угоду на 2 мільярди доларів, і ця вечеря мала стати його тріумфом. Джеймс крутив у руці келих з бордо, спостерігаючи, як рубінова рідина переливається у світлі свічок. Він був на вершині світу, але всередині зяяла порожнеча, яку він заглушав роботою, владою і розкішшю. «Все гаразд, сер?» – запитав офіціант, молодий хлопець на ім'я Лукас, чия уніформа була випрасувана до хрускоту, а посмішка відточена роками практики. «Так, Лукас, все чудово», – відповів Джеймс, не відриваючи очей від телефону, де світилися цифри його нового контракту. «Принеси ще кави і переконайся, що вона гаряча, не тепла, а гаряча». Лукас кивнув і зник за оксамитовими шторами, що відокремлювали зал від кухні. Джеймс відкинувся на спинку стільця, намагаючись насолодитися моментом, але відчуття незадоволеності, немов тінь, слідувало за ним. Він був багатий, впливовий, успішний і самотній. Друзі розчинилися в минулому, сім'я обмежувалася рідкісними дзвінками сестри, яка жила в іншому штаті, а його життя оберталося навколо нескінченних зустрічей, угод і цифр. Він уже збирався замовити десерт, коли краєм ока помітив рух за вікном. Спочатку він прийняв це за тінь або віддзеркалення, але, придивившись, побачив її, маленьку дівчинку, не старше 6 років, що стояла на тротуарі. Її худенька фігурка тонула в пошарпаній рожевій кофті, занадто великий для неї, а стоптані кросівки, з яких стирчали шкарпетки, ледь трималися на ногах. Її обличчя було блідим, очі величезними, з голодним блиском, який змусив Джеймса завмерти. Вона дивилася на його тарілку, де лежав недоїдений стейк з трюфельним соусом і гарнір зі спаржі. І в її погляді було щось більше, ніж просто бажання їжі, відчай, змішаний з якоюсь дорослою рішучістю. Джеймс відчув, як по спині пробіг холодок. «Можна мені вашу їжу, містере?» Її голос був тихим, майже заглушеним гулом ресторану, але він різав Джеймса як ніж. «Я голодна». Його першим поривом було відмахнутися, покликати охорону, повернути вечір у звичне русло елітного комфорту, але щось в її очах, суміш болю і дивної сили, зупинило його. Він згадав себе в дитинстві в брудних провулках, де він рився в сміттєвих баках, поки його не прихистила міс Анна, жінка, яка стала для нього другою матір'ю. Джеймс ковтнув, проганяючи спогади, які він давно поховав під шаром багатства. Лукас підняв руку, зупиняючи офіціанта, який вже прямував до дівчинки з явним наміром її прогнати. «Не треба, нехай залишиться». Лукас завмер, його брови піднялися з подивом, але він кивнув і відступив, кинувши на Джеймса погляд, повний запитань. Джеймс підсунув тарілку до краю столу, намагаючись не дивитися в очі дівчинці. «Бери», – сказав він. Його голос звучав холодно, майже відсторонено, але в горлі стояв клубок. «Їж, дівчинко», яку, як він пізніше дізнається, звали Софія Кларк, подивилася на нього з подивом. Вона не накинулася на їжу, як він очікував від голодної дитини. Замість цього вона обережно, майже благоговійно зібрала стейк і гарнір у м'ятий пластиковий пакет, який дістала з кишені кофти. Її рухи були акуратними, ніби вона боялася впустити хоч крихту. «Дякую, містере», – прошепотіла вона і, не гаючи часу, побігла геть. Її кроки були швидкими, легкими, як у птаха, що тікає від небезпеки. Джеймс дивився на порожню тарілку, відчуваючи, як всередині зростає дивне занепокоєння. Він мав відчути полегшення, гордість за свій благородний вчинок, але замість цього його мучили питання: чому вона не їла, куди так поспішала, де її батьки, чому дитина її віку блукає вулицями о 10-й вечора. Він кинув на стіл кілька купюр, не рахуючи і ігноруючи цікаві погляди інших гостей, вийшов з ресторану. Холодне нічне повітря вдарило в обличчя, але Джеймс не помічав його.
Його італійські туфлі дзвінко цокали по тротуару, поки він йшов за Софією, не розуміючи, що ним рухає – цікавість, почуття провини чи щось глибше. «Містер Вінстон, вам щось потрібно?» – окликнув його Лукас, висунувшись з дверей ресторану. Його голос був сповнений тривоги. «Ні, Лукас, все гаразд», – кинув Джеймс через плече, не зупиняючись. «Я скоро повернуся». Він бачив її попереду, маленьку постать, що бігла вулицею. Її кофта миготіла у світлі ліхтарів. Вона звернула в темний провулок, і Джеймс пришвидшив крок. Його серце билося швидше. Навіщо він це робить? Що він сподівається знайти? Але образ Софії, її тонкі руки, що стискали пакет, не відпускав його. Провулок був вузьким, заваленим сміттям, тьмяним світлом від єдиного ліхтаря, який ледь розганяв темряву. Джеймс зупинився біля входу, і його перехопило дихання. Софія стояла на колінах поруч з іншою дівчинкою, ще молодшою. Їй було не більше 3 років. Молодша лежала на шматку картону, її обличчя було блідим, губи потріскалися, а шкіра горіла від спеки. Софія трясла її за плече, її голос тремтів. «Емілі, прокинься, я принесла їжу. Це м'ясо, як у казках бабусі, будь ласка, їж». Молодша дівчинка, Емілі Бет, не ворушилася. Софія схлипнула, її голос став ламким. «Емілі, ти обіцяла не спати так довго. Прокинься, благаю, нам не можна здаватися». Джеймс відчув, як земля йде з-під ніг. Він опустився на коліна поруч з дівчатками. Його дорогий костюм бруднився об брудний асфальт, але він цього не помічав. Картина перед ним була занадто реальною, занадто жорстокою. Торана, де люди витрачали тисячі на вечерю. Дві маленькі дівчинки вмирали від голоду і хвороб. Він дістав телефон, його пальці тремтіли, поки він набирав номер швидкої. «Алло, це екстрена ситуація». Його голос зривався, слова плуталися. «Діти в провулку на розі Мейн і Стар. Одна без свідомості. Їй потрібна допомога негайно, будь ласка». Оператор задавав питання, але Джеймс ледве їх чув. Його погляд був прикутий до Софії, яка притискала сестру до себе, шепочучи щось схоже на молитву. Коли він закінчив дзвінок, Софія подивилася на нього. Її очі не були дитячими, в них була втома, яка не повинна була належати шестирічній дитині, і якась лякаюча ясність. «Вона не прокидається», – сказала Софія. Її голос був рівним, але ламким.
Вона вже 2 дні така, я думала, їжа допоможе. Бабуся казала, що їжа завжди допомагає. Джеймс ковтнув, намагаючись знайти слова, щоб заспокоїти її, але горло стискалося. "Як вас звати?" – запитав він, намагаючись говорити спокійно, хоча його руки все ще тремтіли. "Я Софія Кларк, це моя сестра Емілі Бет", – відповіла вона. Її пальці стискали медальйон, що висів на шиї, немов він був її єдиною опорою. "А ми самі, де ваша бабуся?" – запитав Джеймс, відчуваючи, як його серце стискається від передчуття. Софія опустила очі, її голос став тихішим. Вона померла півроку тому. Після цього все стало гірше. Джеймс відчув, як його світ руйнується. Він дивився на медальйон в її руках, і щось у ньому клацнуло. Він нахилився ближче, його голос тремтів. "Можна подивитися?" Софія неохоче відкрила медальйон. Її пальці були обережними, ніби вона боялася пошкодити єдине, що в неї залишилося. Всередині була вицвіла фотографія літньої жінки з доброю посмішкою і теплими очима. Джеймс завмер. Це була міс Анна, жінка, яка прихистила його в дитинстві, коли він залишився сиротою після смерті батьків. Вона вчила його читати, годувала, давала надію, коли він був упевнений, що її немає. Саме завдяки їй він вибрався з бідності, вступив до коледжу, побудував імперію. Але після успіху він відсторонився, ігнорував її листи, не відповідав на дзвінки, занурившись у своє нове життя. А тепер її онуки вмирали в провулку за кілька кроків від його розкішної вечері. "Я знав її", – прошепотів Джеймс. Його голос ламався, сльози пекли очі. "Міс Анна, вона врятувала мене, вона була моїм ангелом". Софія подивилася на нього, її очі розширилися, в них промайнула іскра, змішана з недовірою. "Ви знали бабусю?" Її голос затремтів. Вона казала, що допомагала людям, але ніхто не допоміг нам. Джеймс закрив очі. Його серце розривалося. Він повинен був бути поруч, повинен був відповісти на ті листи, які міс Анна надсилала йому, просячи про допомогу. Але він був занадто зайнятий, занадто поглинений своїм успіхом, щоб помітити її благання. "Пробач, Софія", – казав він. Його голос був хрипким. "Пробач, що не був поруч, але я тут тепер, я допоможу вам". Сирени швидкої розірвали тишу, і незабаром провулок заповнився світлом і голосами. Медики забрали Емілі. Софія трималася поруч, не відпускаючи її руку. Її маленька постать виявилася ще меншою поруч із метушнею. Джеймс слідував за ними.
Його думки були хаосом, він не міг просто піти, ні тепер, коли знав, чиї це діти в лікарні Ріверсайд. Він провів всю ніч, сидячи в коридорі, поки лікарі боролися за життя Емілі. Софія сиділа поруч, її рука стискала його пальці, немов він був її єдиною опорою в цьому світі. "Вона виживе?" – запитала вона. Її голос був ледь чутний, але в ньому була така надія, що Джеймсу стало боляче. "Вони зроблять все, що можуть", – відповів він, намагаючись звучати впевнено, хоча сам боявся відповіді. "Я обіцяю, ви не будете самі". Наступні дні були вихором з лікарняних коридорів, телефонних дзвінків і рішень, які Джеймс ніколи не думав приймати. Емілі була в тяжкому стані. Виснаження, інфекція, слабкість від тривалого недоїдання. Софія, незважаючи на свій вік, трималася з вражаючою стійкістю, але її очі видавали страх і втому, які вона намагалася приховати. Джеймс не відходив від них, скасовуючи зустрічі, ігноруючи дзвінки від ради директорів. Його помічниця Клара дзвонила кожні 2 години. Її голос був сповнений паніки. "Джеймс, ти не можеш просто зникнути", – майже кричала вона в трубку. "У нас переговори з Глобалтек наступного тижня. Це мільярди". "Клара, знайди спосіб", – відрізав він. Його голос був твердим, але втомленим. "Є речі важливіші. Скажи, що я зайнятий". Клара зітхнула, але сперечатися не стала. Джеймс найняв найкращих лікарів, оплатив усі рахунки, але розумів, що гроші не вирішують головного. Софія та Емілі потребували не тільки лікування, а й дому, турботи, сім'ї. Він почав дізнаватися їхню історію, і кожен новий факт був як удар. Після смерті міс Анни дівчатка залишилися з батьком Вільямом Колінзом, який боровся із залежністю від опіоїдів. Він намагався тримати сім'ю разом, працюючи на будівництві, але тривалі втрати роботи і наркотики зруйнували все. Софія у свої 6 років взяла на себе турботу про сестру, збираючи їжу, ховаючись від соціальних служб, щоб їх не розлучили. Вона навчилася бути невидимкою, уникати чужих очей, знаходити затишні куточки, де можна перечекати ніч. Її сила вражала Джеймса, але вона ж розбивала йому серце. Одного вечора, сидячи біля ліжка Емілі, Софія дістала медальйон і відкрила його. Її пальці тремтіли. "Бабуся казала, що добрі люди завжди знайдуться", – сказала вона тихо, дивлячись на фотографію міс Анни.
Але я думала, вона помилилася, після неї ніхто не прийшов. Джеймс подивився на неї, його горло стиснулося. Він бачив у ній себе, хлопчика, який теж перестав вірити в добро, поки міс Анна не показала йому, що воно існує. Вона не помилилася, Софія, сказав він. Його голос був м'яким. Просто іноді людям потрібен час, щоб згадати, хто вони. Я тут тепер, і я не піду. Емілі почала одужувати. Через тиждень її щоки порожевіли, слабкий сміх став лунати в палаті, коли Софія приносила їй малюнки, зроблені кольоровими олівцями, які Джеймс купив у лікарняному магазині. Софія, все ще насторожена, почала довіряти Джеймсу. Він привіз їх до свого особняка в передмісті Сільвер-Сіті, де високі вікна заливали кімнати світлом, а сад пахнув свіжоскошеною травою. Дівчатка, які звикли до провулків, голоду і холоду, боязко освоювалися в цьому новому світі. Софія торкалася м'яких диванів, ніби боялася їх забруднити, а Емілі, ледь почавши ходити, бігала коридорами. Її босі ноги шльопали по дерев'яній підлозі. Це як у казці, сказала Софія одного разу, сидячи на веранді і дивлячись на захід сонця, що забарвлював небо в помаранчевий і рожевий. Але казки ж закінчуються, так? Джеймс присів поруч. Його голос був теплим, але твердим. Ні, Софія, я обіцяю, ви тепер вдома. Але обіцянки були непростими. Вільям Колінз, їхній батько, перебував у реабілітаційній клініці Хоп-Спрінгс на околиці міста. Джеймс відвідував його, намагаючись зрозуміти, чи може він стати частиною життя дівчаток. Вільям був зламаною людиною, худим, з блідими щоками і очима, в яких змішалися сором і надія. Він сидів у кімнаті для відвідувань. Його руки нервово смикали край сорочки. Я підвів їх, сказав він. Його голос був хрипким. Я хотів бути хорошим батьком, але все пішло не так. Після смерті Анни я зламався, але я хочу виправитися. Заради них Джеймс дивився на нього, намагаючись придушити гнів. Він хотів кричати, звинувачувати Вільяма в тому, що той залишив Софію та Емілі помирати на вулиці, але бачив в його очах щире каяття. Вони люблять тебе, Вільяме, сказав він нарешті, але тобі доведеться довести, що ти можеш бути їхнім батьком. Це не слова, це вчинки. Вільям кивнув, його очі блищали від сліз. Я знаю, я зроблю все, що потрібно. Через місяць Вільям вперше зустрівся з дівчатками. Зустріч відбувалася в кімнаті для відвідувань клініки, де пахло антисептиком і свіжозвареною кавою. Емілі, побачивши батька, кинулася до нього. Її маленькі ручки обхопили його шию.
"Тату, ти повернувся?" Її голос дзвенів від радості, і вона притиснулася до нього, ніби боялася, що він зникне. Софія стояла осторонь, її очі були настороженими, руки схрещені на грудях. Вона підійшла повільно, тримаючись за руку Джеймса. Її погляд був твердим, майже дорослим. "Ти не підеш знову?" – запитала вона. Її голос був рівним, але в ньому відчувався біль. "Ти обіцяв минулого разу, але пішов." Вільям опустився на коліна, його очі були повні сліз. Він простягнув руку, але не торкнувся її, ніби боявся, що вона відсахнеться. "Ніколи, Софія", – сказав він. Його голос тремтів. "Я клянусь, я був слабким, але тепер я борюся за вас." Софія подивилася на нього. Її губи затремтіли, але вона не заплакала. Вона ледь помітно кивнула і зробила крок ближче, дозволяючи батькові обійняти її. Джеймс дивився на цю сцену, відчуваючи, як його серце стискається. Він став для дівчаток сім'єю, але розумів, що їхній зв'язок з батьком був частиною їхнього зцілення. Він вирішив підтримувати Вільяма, оплачуючи його лікування і допомагаючи знайти роботу, але не відступав від своєї обіцянки бути поруч із Софією та Емілі. Рік по тому особняк Джеймса був сповнений життя. Софія вчилася в школі, її малюнки, яскраві пейзажі та портрети Емілі висіли на стінах вітальні. Емілі, тепер здорова і сповнена енергії, бігала по саду, її сміх розносився по будинку, змішуючись із співом птахів. Вільям, тверезий вже 10 місяців, працював механіком в автосервісі і відвідував дівчаток щотижня. Він приносив маленькі подарунки, плюшевий ведмедик для Емілі, альбом для малювання для Софії. І кожен раз, дивлячись на них з такою любов'ю, Джеймс починав вірити в його зміни. Джеймс став офіційним опікуном дівчаток, але не розривав їх зв'язок з батьком. Він заснував фонд Miss Anna Foundation, який допомагав дітям з бідних сімей, забезпечуючи їх їжею, житлом, медичною допомогою та освітою. На відкритті фонду Софія виступила з короткою промовою, стоячи на сцені в синій сукні, яку Джеймс купив їй спеціально для цього дня. Її голос був чітким, незважаючи на легке тремтіння. "Бабуся казала, що доброта змінює світ", – сказала вона, дивлячись на присутніх. Вона була права. "Дякую всім, хто допомагає дітям, як ми. Ви робите світ кращим." Джеймс дивився на неї, відчуваючи, як його очі наповнюються сльозами. Він більше не був самотнім магнатом, чиє життя вимірювалося цифрами на рахунку.
Він був частиною чогось більшого, сім'ї, яку вибрав сам, і місії, яка дала його життю новий сенс. Але зміни не обмежилися його будинком. Історія Софії та Емілі, опублікована в місцевій газеті Silver Times, розлетілася по місту. Жителі почали приносити в Golden Lotus їжу для роздачі нужденним, а Лукас, офіціант, організував волонтерську групу, яка доставляла продукти в притулки. Ресторан, колись символ розкоші, став місцем, де багаті і бідні перетиналися, об'єднані спільною метою. Джеймс, натхненний цим, виділив грант на реконструкцію старого притулку, де колись жив сам, перетворивши його на сучасний центр для дітей. Одного вечора, сидячи з дівчатками в саду, Джеймс дивився, як Емілі ловить світлячків, а Софія малює зірки в своєму альбомі. Він повернувся до Софії. Його голос був м'яким. "Ти коли-небудь думаєш про бабусю?" Софія кивнула, не відриваючи очей від малюнка. "Кожен день. Вона б любила цей сад, і вона б пишалася тобою." Джеймс посміхнувся, його серце стиснулося від тепла. "Я сподіваюся, Софі, я сподіваюся, що вона бачить нас." Історія Софії та Емілі змінила не тільки Джеймса, але й Сілвер-Сіті. Вона нагадала людям, що героїзм – це не гучні подвиги, а тихі вчинки, простягнута рука, відкрите серце, обіцянка, яку дотримуються. Джеймс Вінстон, колись самотній магнат, знайшов сім'ю і мету, які зробили його багатшим, ніж усі його мільярди. А Софія та Емілі, маленькі дівчатка з провулку, стали символом надії, довівши, що навіть у найтемніші часи доброта може запалити світло. Якщо ця історія зворушила тебе, постав лайк, підпишись і поділися нею з друзями. Ми віримо, що навіть одне просте рішення може змінити чиєсь життя. А як ти вважаєш, чи правильно було втрутитися? Напиши в коментарях, що б зробив ти.